Думками грішними, змучена до болю, несла провину за смішне життя, слізьми невтішними ображала долю, а глибоко вже зріло каяття. Ти мій бальзам, ти ліки для душі моєї, хоч знаєш сам, ніколи не буду твоєю, та ти бальзам найкращий для душі моєї. В тобі той храм, що чистить душу, як уміє, так легко там, моя душа в тобі аж мліє. Ти мій бальзам, душа моя не постаріє. Тільки б голос твій почути і зразу забутись, дихання твоє відчути й сумнівів позбутись, що забув мене навіки. Як живу, спитаєш, ти ж для мене кращий лікар, а ти серце краєш. Тільки б голос твій почути, душу оголити, дихання твоє відчути, зажадати жити. Я люблю тебе за ніжність, за тепло твоїх очей, за коротку мить, за вічність неповторних днів і ночей. Я люблю тебе за щирість твоїх лагідних обійм, за приховану цнотливість і за ревнощі без війн. Я люблю твої цілунки, ти на них такий мастак, не потрібно подарунків, я люблю за просто так. Хочеться весь світ обняти і зігріть своїм теплом, всю себе подарувати, обмінятися добром.
Якби знали ви, як легко будь такою, як ти є. Хай кепкує з мене дехто, я знайшла щастя своє. Це коли летиш, як вітер, це коли є два крила, це коли душа, як квітка, на світанні розцвіла, коли внутрішню свободу відчуваєш ісповна, коли люблять не за вроду і п'янієш без вина, коли чуєш своє серце, і воно чує тебе. Я люблю солодке з перцем, розумієте мене? Я всім однаково дістанусь, така, як є, без прикриття. Сподобатись не намагаюсь, я до сих пір, як те дитя. Я всім вам порівну віддамся, ви не ревнуйте ні на грам. Ось так, як є, вам просто здамся, зі щирістю я сам на сам. На всіх вас вистачить любові, ви обнімайте досхочу. Мій світ глибокий, кольоровий, мене тримайте, як свічу. Серед сірих, чужих перехожих я в одну мить зустріну тебе. Небагато у світі є схожих, тож так само впізнаєш мене. Нагадає твій подих глибокий найсолодші мої юні дні. Я жила отим щастям всі роки, не змінилось нічого мені. Пломеніло усе і жадалось, лоскотала нас перша любов. У житті все по-іншому сталось, так лекоче, як в юності кров. Твоїм цілунком пахне осінь, вона у мене на устах. Осінній вітер гладить коси, здається, я в твоїх руках. Твоїм цілунком пахнуть квіти із гірким присмаком вночі. Куди ті спомини подіти? А осінь пахне і мовчить. Мене ніхто так не кохав, не називав таким ім'ям. Ти цілий світ подарував, боржниця я тепер твоя. Мене ніхто так не кохав, тож, мабуть, я ще не жила. Ніхто таких слів не казав, я ж їх почувши, розцвіла.
Мене ніхто так не кохав, ти ж вразив серце, як стріла. Ніхто, як ти, не цілував, я ще такою не була. Мене ніхто так не кохав, не підіймав аж до небес. Ти всі свої скарби віддав, а в тих скарбах там ти увесь.